Схеми шахрайства при оренді квартири. Які існують можливі схеми шахрайства при оренді квартири? Шахраї покращують свої підходи, заробляючи гроші на недосвідчених орендарях. Сьогодні розглянемо, що там нового і як не повестися на цей сценарій. Вітаємо! Це агенція нерухомості X-Estate. Ми робимо пошук квартири простим та комфортним. Підписуйся, будемо розбиратися. І так, схема шахрайства полягає в тому, що людина, яка видає себе за власника, публікує оголошення болванку. А більш детальну інформацію про болванку ти можеш дізнатися у нас в профілі. Спочатку знайомство та занепокоєння інтересами орендаря, що не може не підкупити вас. Після створює штучний попит та пропонує виграти цей кастинг за предоплату. Надсилає фейкові документи, навіть може заморочитись та зробити фотошоп власних або чужих документів. Будьте обережні. Отже, ніколи не кидайте гроші наперед, якщо ви не бачили квартиру, не бачили документів на квартиру та не бачили власника вживу. Якщо сумніваєтесь, чи впораєтесь з пошуком самостійно, звертайтесь до нас в X-Estate. З радістю вам допоможемо.